Шалом, це Славко. Інколи треба віддалитися від війни, щоб зрозуміти, що насправді відбувається. За які висновки йдеться за минулі дні? Перш за все, ми зрозуміли, що розумом Орбана є не Путін, розумом Орбана є Шольц. І так само, як язиком Шольца є не сам Шольц, а язиком Шольца є Орбан. Правильно Орбан сказав, ми ще сімдесят п'ять разів не допустимо Україну до Є С. Буде в черзі, як Туреччина. Не забуваємо, скільки в черзі стоїть Туреччина. Тепер повернемося до мілітарних подій. Як ви розумієте, те, що Україні не дають ракети типу «Скальп», типу «Таурус» для подальших ударів, означає, що Західна коаліція не бажає, щоб Україна проводила операції. І тому цей план війни, зосередження Путіна на центральній ділянці фронту, що ви сказали, що війна за Донбас, ймовірно, буде продовжена. Можна вже робити певні прогнози. З того, що ми бачили, що Захід буде гуманітарно згладжувати воєнну катастрофу в Україні, вони почуваються, їхнє сумління почувається зачепленим, вони все-таки гуманісти, вони, як це сказати, чоловіколюби, і тому П П О, та кількість П П О, що нам дали, об'єктового ясно, що вона має за мету, перш за все, згладити оці от проблеми з тим, що нам не дають проводити операції, щоб війна, щоб оборона для України менш болюче виглядала, щоб вона була злагоджена в інтересах менших жертв цивільного населення. Ну, ви бачите, що удари по району Хмельницького, по запасах боєприпасів, в тому числі по об'єктах інфраструктури української, продовжуються противником. І ми сподіваємося, що П П О рано чи пізно там буде посилене. Але про що говорить нам оця от карта, що противник буде вести операції в районі Донбасу? Перш за все, потрібні матеріальні підтвердження таких планів. А матеріальні підтвердження таких планів одні – це статистика. Оця от добра людина, Ендрю Перпетуа, робить для розуміння війни, матеріальних, саме матеріальних процесів війни, можливо, більше за багатьох-багатьох інших. І якщо вповні скористатися з його можливостей, то воєнну ситуацію в Україні можна дуже-дуже добре розглянути. Але мені, на жаль, не вистачає технічних знань. Я от не можу скористатися часто оціми таблицями в цьому посиланні, бо показуються останні ось з них. Це я свідчу за свою некомпетентність технічну. А тут є от посилання на місця втрат, і не, не завжди можна локалізувати, вдається тільки оці от останні втрати чомусь, які він показує, а попередні, які він показує за дні, якось я не допер, як з цією таблицею працювати. Тоді я повернувся, власне, до його таблиць. Розберемося за листопадом. Людина поширила свої можливості, почала робити сводки. За листопад я більш-менш вам можу оповісти детально. Що нам треба знати?
Втрати в артилерії, ви бачите, російські сто сімнадцять, в українські одини шістдесят чотири, значить, по знищених шістдесят чотири російських, двадцять чотири українських. Співвідношення один і вісім до одного, як в принципі і було. Ну, ми листопад же з вами розглядали, це повністю ці ж дані підтверджують, що і ми з вами робили, але по знищених два і шістдесят шість до одного. Втрати в танках, значить, сто п'ятдесят сім російських проти тридцяти восьми українських, знищено шістдесят вісім російських, тринадцять українських. В принципі, співвідношення дуже непогано. Треба сказати, що втрати в листопаді російської бронетехніки сягнули того рівня, за яким вони не можуть бути поповнені в принципі вже взагалі. І навіть майбутній мирний час не дозволить росіянам довший час утримувати скіль-небудь значущі танкові сили. Ну, як танкові бригади, в принципі, так і механізовані. П'ять танків, оце навіть доведені втрати в п'ять одиниць на добу. Це самі росіяни, ви знаєте, рахували шість танків на добу. Це означає, в принципі, неможливість відновлення російського танкового парку. Це невосполнимі втрати. Так само по Б М П сто сімдесят два загальні втрати, знищено дев'яносто, пошкоджено п'ятдесят чотири, України п'ятдесят, що цікаво, достатньо великі втрати, знищено дев'ятнадцять, пошкоджено двадцять два, плюс вісімнадцять мрапів, з них знищено вісім, пошкоджено десять, і по Б Т Р шістдесят сім російських, тридцять шість з них знищено, сорок українських, з них знищено двадцять чотири. п'ятнадцять засобів П П О було знищено російських десять, п'ять пошкоджених. Засобів П П О два українських, один знищений, один пошкоджений. Про що це говорить в порівнянні з цією таблицею? Ви не знаєте, а я вам скажу, що я рахував листопад подробно. Дві третини сил були застосовані в районі Авдіївки. Отут от дві третини втрати бронетехніки, в принципі, за артилерію не кажу, дві третини втрати бронетехніки відбулося отут, от, наскільки концентровані були зусилля в районі Авдіївки. І то, що зараз говорять за Мар'їнку, ми зараз будемо розглядати ще попередні дані за грудень. Те, що ми тут швиденько-швиденько порахували, в принципі, втрати непогані. шістдесят шість російських втрат, це загальні втрати, знищені, пошкоджені, покинуті. чотири і сім танків в день, це певною мірою зменшилася інтенсивність атак, ми вже це спостерігали. Десь у нас тут воно є.
Ось, ви, що інтенсивність, оце були піки атак, інтенсивність втрат російської бронетехніки на кінець місяця знищила, зменшилася, тому що вони вичерпалися. Ви, от всі, от тут всі зусилля з оволодіння Авдіївкою, вони, власне, отут от показані в цій статистиці втрат бронетехніки російської. Бачите, що більша частина її була втрачена в одному місці, в одному, зрештою, тактичному наступі, як ви розумієте, ми про це не раз говорили, і вказує на рішучі цілі. Про що я, власне, говорю? Що оці цілі війни, що тут в Авдіївці, що, що в Мар'їнці, що, ймовірно, тут, в цьому будуть росіянами, російським командуванням визначені як рішучі. Якщо Путін наказав їм йти на втрати такі, що не можуть бути поповнені, то вони проводять свої локальні наступи з якоюсь рішучою метою. Ну, розумієте, та, ця мета для них набуття території виправдовує для них, для них довготривалі втрати бронетехніки і довготривалу втрату свого воєнного потенціалу. Ви там мені багато говорите, що танки вже все це артилерія минула, але не забувайте, поки вони є цілями для дронів, вони не минули, вони є об'єктом війни, розумієте? От ви, ви правильно мислите, що нищиться вся ця техніка більшою мірою дронами, що дрони є знаряддям їх знищення, але ж вони є об'єктом для роботи дронів, ви розумієте, що зусилля дронів поглинаються на нищення цієї техніки і потенціал їхній. От цього ви, в принципі, мої любі споживачі, не доглядаєте. Б М П шістдесят три машини, М Т Л Б мене просили правильно вказувати дванадцять машин, Б Т Р двадцять вісім машин. Втрати по артилерії зараз ми будемо порівнювати і говорити. Д тридцять дві одиниці, Мста дві одиниці, Гвоздіка п'ять одиниць, знову у них появилася сто двадцять два міліметрова на фронті, Град Р С З О п'ять одиниць, тюльпани старі десь наші добивають оцю їхню далекобійну артилерію, яка була підвезена іми для фронту, для з якоюсь незрозумілою нам метою, і нищиться успішно українцями. Три тюльпани, два піони, дві акації, одна хоста, один бук, одна Д двадцять. За весь цей мотлох, в принципі, треба сказати, чим заплатили українці за весь цей мотлох. Дві невідомі гаубиці, F H сімдесят одна одиниця, дві гвоздіки, три М сімсот сімдесят сім, одна акація, дві М сто дев'ять. Треба сказати, що кількість, я так розумію, що не так добре нас постачають артилерію радянських калібрів сто двадцять два, сто п'ятдесят два, ймовірно, вона якусь роль грає все-таки завдяки Болгарії, але видно, що вони зосереджуються на більш дальнобойних, на більш цінних артсистемах, і поки що ця тенденція, я вам вже говорив, не поповнюється. Не, я не знаю, звідки буде поповнена ця західна артилерія, хоча, ви бачите, артилерійське стрільно нам дають. Значить, які втрати українські в бронетехніки, значить, Втрати п'ять БТРів плюс п'ять М сто тринадцять. Б М П в одному десь ситуації була п'ятого дванадцятого п'ять одиниць пошкоджено, в цілому десять Б М П, з них ще один Мардер, два Бредлі, десь тринадцять одиниць, ну чотири і вісім до одного в цьому місяці співвідношення втрат по бойових машинах піхоти чотири і вісім до одного, на чотири і вісім російських, одна українська, в середньому це от за ці чотирнадцять днів. Танки три сорок сім, можна рахувати три і п'ять до одного. Артилерія шістнадцять до одинадцяти одиниць, так само, як і була, в принципі, тенденції продовжуються, але ці тенденції просто вказують на кількісні втрати, тому що правильно ви зосереджуєте мою увагу і самі це розумієте, що в більшості на це все вже наносять враження дрони, і помітним стало враження нічними дронами, все-таки враження вночі дронами української техніки, в принципі, стало статистично помітним за грудень місяць. Отака от ситуація. Можемо говорити за те, що противник змагає досягти тут рішучих цілей, але наскільки йому вдасться, ви розумієте, в чому проблема всього цього. Росіяни витратили п'ять батальйонів танків. Фактично два батальйони знищено і два батальйони пошкоджено. Як це буде відновлюватися, неясно, все-таки їх часто на полі бою добивають. Б М П, в принципі, на три батальйони знищено, можна сказати, що три батальйони втрат, з них, да, можна сказати, до двох батальйонів. Да, що, ну, тут так, якщо рахувати так, то да, один батальйон пошкоджених, два батальйони знищених. Це дуже серйозні втрати, вони вказують на невосполнимость таких потерь і на рішучий характер російського наступу. І за цієї статистики, за те, як воно продовжиться зараз в грудні, ми маємо оцінювати рішучість намірів противника, для того, ще раз наголошу, втрати техніки, подальші втрати потенціалу. Він розуміє, що НАТО йому не ворог, що НАТО буде і далі перед ним прогинатися, що він піде на довготривалий, на багаторічну втрату свого воєнного потенціалу, конвенційного, традиційного потенціалу наступу, лише коштом того, щоб досягти цілей війни в Донбасі. Якихось, себто війна за Донбас буде продовжена. Зараз повернемося до ситуації на інших ділянках. Оце от хороша картина, це Ендрю Перпетео з цими написами бореться з якимись не дуже добрими йому конкурентами, які в нього щось вкрали, якусь інтелектуальну власність. Я скажу, власність не краду, але тут от подивіться на цю картину, на ці от глибину і рубіж враження ворожої техніки. Ну, ви, ви розумієте, за що йдеться.
Йдеться за кринки, йдеться за глибину враження противника, наскільки наша техніка ударами досягала нашими засобами, в тому числі дронами, наскільки активно ми атакували противника. Ось спроба ізоляції зони бойових дій відбулася. І ось в порівнянні з російською, як ви бачите, що все зосередження більше на переправах в основному, на неуправляємих ударах кабами на переправах, на, як це сказати, на зменшення і на, на перешкоджання українцям ротації та поповнення. Ну, що можна сказати? Кепсько, що бойові дії все-таки на плацдармі Путін правильно їх визначив, як ведуть до вичерпання українських сил. Ми бачимо, що нарощування українських зусиль не відбулося. На жаль, висновок Путіна на даний момент. Я чому? Всі ви розумні кажете, а, нічого не буде, так легче всього говорити. Розумієте, ви от всі ви тут латентні антисеміти, мої патріоти, але використовуєте саме семітський спосіб мислення, коли факти, коли аналіз підтверд, під, підмінюєте своїми відчуттями, розумієте, своїм песимізмом. Ну це, якщо ви себе уявляєте арійцями, то ви маєте опиратися на факти. Принаймні, я з вас усіх бачу арієць тут один я, який довіряє фактам, а ви власному песимізму. Власне, не так і ваш песимізм народжується російською пропагандою. І те, що Путін сказав, це, ну що можна на це відповісти? Що так, що наші генерали вперто не добачають можливостей цієї ділянки фронту. Як ви розумієте, що отак от на такому вузькому фронті вести війну в кампанії двадцять четвертого року, це як треба пілівати на противника і як треба бути увереним, що в спареному своєму партнері, наскільки треба полководам російським вірити в своїх українських візаві, в своїх українських супротивників, що вони продовжать війну на Донбасі і будуть грати за його правом. Ви розумієте, наскільки буде звужено фронт наступу противника і які ділянки фронту будуть покинуті. Що я вам казав, що тут на півночі, що весь південь, забувайте, що це море вже не існує, що всі можливості наших дій, чому вони так не використовуються? Перш за все, ви розумієте, що не дали нам для подальшої ізоляції Криму ракет, не дали скальпів, все-таки німці успішно захистили Крим. Так само ми не бачимо нових ракет Атакамсів, не бачимо, не бачимо Storm Shadow, не бачимо скальпів. А це означає неможливість провадити якісь операції. Правильно кажете, що ізоляція району бойових дій дронами, яку ми спостерігали, що це, в принципі, робиться З відчаю. Ну, розумієте, тут іде війна майбутнього. Вже от треба сказати, що якщо оцінювати цю ситуацію оптимістично, то тут ми вже вперше побачили, кристалізувало, воно вже було, але от кількість наросла, що перейшла в масу, що позбавлені інших засобів ведення бойових дій під прикриттям власної артилерії, що українська морська піхота була змушена вдатися до цілком нових засобів ведення війни, які вже себе добре показали. Але тут нарешті вони зіграли не так кількісно, як уже якісно. Що фактично, ви бачите, дві війни відбуваються. Росіяни ведуть війну минулого, кабами кидаються. Власне, ці каби гірше, ніж у німців були планіруючі бомби в сорок третьому году. А українці б'ють більш сучасним. Ну що, ще б до цього всього, до цих от технічних засобів голів, полководів, які б могли з цими новими технічними засобами скористатися, бо говорити до перехід до оборони, коли противник так звужується і ставить отакі от цілі. Розумієте, поставити такі цілі в війні в кампанії двадцять четвертого року, а я вірю цим кампаніям, це можна тільки з віри в свого візаві, в свого противника, що наш враг нам не изменит. Правильно Фанфан Тюльпані було сказано, пам'ятаєте? Луї п'ятнадцятий, коли воював, що каже, наш враг нам изменяет з кем-то. Так от росіяни певні, що їхній ворог, що ми їм не изменим, що, ми, що наші полководи будуть гратися з ними в війну за Донбас, будуть боронити Краматорськ, будуть боронити оцей виступ, будуть боронити Куп'янськ. Розумієте, єдине з усього цього бардака я скажу, що варто боронити Куп'янськ, тому що тут ще можна відвлікаючі дії проводити. Але якщо не збираються от таку от ділянку фронту лишити пасивною і дати можливість противнику нав'язувати наступи, ну що я можу сказати? Я можу тільки подякувати нашим західним союзникам за їхню гуманістичну позицію, що принаймні за песимістичні перспективи кампанії двадцять четвертого року ми можемо розмовляти в Києві при беспрерывном освещении, практически беспрерывной работе интернета. Ну і за це дякуємо. Чи варто воно буде кампанії двадцять четвертого року, побачимо. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вдячні зараз побачити вашу вірність нашій програмі, бо нас не було, ну треба було трохи розібратися з усім, повірте нам, що ми вам остались верны. Тепер головне, щоб ви остались нам вірні і молимося за врозумлення голів наших політиків та полководів, які не дозволять отакому фронту пустувати і грати в інтересах Росії в війну на Донбасі. Бай!